Сів, дивись, смотри, іди знімай. Релакс, рейнс. Вилазь з води.
Нахуя?
Я тобі кажу, маскінонг взяв, смотри який.
Так я б допоможу зараз дістати його.
На мене трошечки.
Не спіши, не спіши.
Все, ху, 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 туди давай.
Не спіши, не спіши, Дімон.
Та не спешу. Невже ще один такий? Що там у нас?
Я поки не трогаю, щоб він погуляв.
Та давить, давить. На тебе, мабуть, пішов. Щас тебе з'їсть. Не бери, не бери за шнур.
Чупа-чуп.
Не бери.
За голову бери. Бери за сю. Давай, давай, давай.
За тіло, за тіло, за тіло.
За тіло бери.
Не знаю, не вчиться їбаться.
Та давай, давай, бо зараз зійде.
Хтось.
Усе маскінонг. Сашко?
Ха-ха, давай краба.
Ляп.
Що, ви мене роз'їбали?
Четвертий мій. Мій четвертий.
Ха-ха.
Ну це таке. Ну.
Двушечка желізна.
Ні, ну грамів 800, щось таке.
Та й два стабільно. Давай його сюди.
Був! Був! Оп!
Опа. Що значить скупнувся? Знімай. Ось такі ми ловимо сьогодні маленькі агапчики на аргенти та оріони. До речі, на Оріон сьогодні трошки більшого розміру, аніж цей.
Да-да-да.
Дімон, клюнув на середній дистанції, да?
Усе ляпанув.